Вітаю вас! З вами програма «Моя сім'я», де я, її ведуча Олена Красюк, шукаю рецепти щасливого та гармонійного сімейного життя. Сьогодні наша програма присвячена тим, хто хоче пройти таїнство освячення сімейного життя, народження і виховання дітей, тобто обвінчатися. Насамперед, перед вінчанням потрібно усвідомити, що вінчання – це дуже відповідальний крок. Тому підходити до цього таїнства потрібно з усією серйозністю та розумінням того, що відбувається. Це дуже красивий обряд, в якому жінка і чоловік стають подружжям навіки перед Богом, благословляються на щасливе, довге спільне життя і на народження дітей. А говоритимемо ми про таїнство вінчання із священником Андрієм. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю вас.
Тож розкажіть нам, будь ласка, що ж це за таїнство таке вінчання?
Вінчання – це таїнство, в якому Господь єднає чоловіка і жінку в одне ціле. І ще в раю, коли Бог сотворив Адама і Єву, благословив їх, сказав: плодіться, народжуйте дітей, населяйте землю, володійте нею. І Христос встановив також таїнство покая, таїнство вінчання, сказавши так, в Святому Писанні сказано, що залишить чоловік батька, матір, прилучиться до жони своєї, і стануть вони обоє одне тіло. І вже не, не, не двоє, а як одне тіло. І тому чоловік і жінка, коли стають разом пройти життєвий шлях, то повинні, звичайно, що прийти до церкви і повінчатися, якщо вони свідомі християни. Бо як людина, яка починає якусь справу, молиться Богові, чи день, коли ми починаємо, то починаємо його з молитви. Також і тут, тим більше, для того, щоб разом пройти весь життєвий шлях як одне ціле, для того, щоб народити діток, щоб благословити їх в життя добрими, достойними християнами, тим більше повинні попросити Божого благословення. І цим Божим благословенням на спільне подружнє життя якраз і є таїнство шлюбу.
А зараз пропоную подивитися сюжет, де ми побачимо, як обряд вінчання проходить у церкві.
Приїхавши до церкви, молодята, їхні родичі та свідки заходять до приміщення храму і стають, повернувшись обличчям до вівтаря. Священнослужитель благословляє майбутнє подружжя і вручає їм пару запалених свічок, які будуть в руках молодят протягом всього таїнства. Далі священник читає кілька молитов для молодих, просячи у Господа благословення цьому шлюбу. Потім слідують заручини. Це така церемонія, під час якої священник одягає обручки на руки молодят. Причому нареченій дістається обручка нареченого, а нареченому обручка нареченої. Молодята тричі обмінюються обручками, вимовляється коротка молитва і на цьому заручини завершено. Починається власне таїнство вінчання. В ході вінчання наречений і наречена біля вівтаря підтверджують добровільність свого вступу до шлюбу. Священник осіняє їх вінцями і благословляє. Далі йде читання Євангелія, після якого молодятам приноситься чаша з вином. Кожному з подружжя потрібно надпити по три ковтки. Нарешті остання частина церемонії. З'єднавши руки молодят і покривши їх єпитрахиллю, священник веде молоду пару навколо вівтаря. Потім знімає вінці і підводить до ікон Спасителя і Богоматері, які наречений і наречена повинні поцілувати. На цьому таїнство завершується. А зараз повертаємося до нашої розмови і розкажіть нам, будь ласка, як підготуватися до вінчання.
Той, хто хоче обвінчатися, повинен бути обов'язково охрещений. Можна вінчати в православній церкві і православне з католиками, і з протестантами, але ж обов'язково повинні бути охрещені і наречений, і наречена. Готуючись до таїнства хрещення, наречені молодята обов'язково проходять таку співбесіду із священником, який священник розповідає про те, як потрібно потім по-християнськи один до одного відноситися в житті, про вірність один одному і про інші християнські цінності сімейного життя. Але ж обов'язковою підготовкою до вінчання також є сповідь і причастя. В сповіді ми просимо у Господа, це також таїнство, це таїнство покаяння, просимо Бога прощення за свої гріхи і в таїнстві причастя самим Богом з'єднуємося, причащаючись тіла і крові Христових. Таким чином ми готуємося до цієї величної події у нашому житті, бо це дійсно велична подія, де Господь єднає двох в одне ціле. Невидимо в таїнстві вінчання сходить благодать Святого Духа. І недаремно сказано, що Бог з'єднав, те людина хай не розлучає. І тому ті, хто вінчається, повинні із великою відповідальністю, із великим усвідомленням того, яке це велике таїнство, приходити до цієї справи. Не має бути навіть думки такої, що от попробуємо, поживемо разом, получиться, не получиться, бо цим можна вже вбити перший гвіздочок у свій своє майбутнє розлучення. А повинен, повинен бути твердий намір, що на все життя ми будемо разом, будемо вірні один одному, бо в таїнстві вінчання також молодята покладають свої руки на Євангеліє і один одному обіцяють любов, вірність, чесність подружню. І ще кажуть один одному, що не залишу тебе аж до смерті. Наречена нареченому обіцяє ще й послух, бо жінка повинна слухатися чоловіка, і тоді панує гармонія в сім'ї, як і в ангелів на небесах є різні ангельські чини, як і в церкві є ієрархія. Єпископ слухає патріарха, священник єпископа, диякон священника. От. Також і в сім'ї є оця гармонія взаємовідносин, коли жінка слухає свого чоловіка. Але ж це не послух страху, а послух смирення, послух, послух любові. Таким повинен бути чоловік добрим господарем, люблячим батьком своїх дітей, добрим чоловіком, щоб жінка з радістю його хотіла слухатись.
А що потрібно мати з собою на вінчанні?
На вінчанні молодята тримають запалені свічки. Обов'язково повинні бути обручки, які в таїнстві, які перед, перед вінчанням священник освячує, а потім в таїнстві вінчання надіває нареченим. Ну і інші речі, там рушничок, на який молодята стають під час таїнства вінчання, який є також символом щастя, вишитий рушник, уквітчений, хусточки, одна хусточка, якою руки молодятам зав'язуються, хусточки, якими тримають свідки вінці над головами у молодят, от, ікони, вінчальні ікони, пара ікон Ісус Христос і Матір Божа, які тримають батьки, якщо є батьки, якщо то тримають батьки ці ікони, або кладуться на підставочки в церкві. І ці ікони потім молодята забирають до, до своєї домівки, і обов'язково повинні бути в їхній оселі ці ікони. Не просто бути десь заховані далеко, а почеплені на видному місці на стіні або покладені на полочці, щоб сім'я перед цими вінчальними іконами все життя молилася.
А хто може стати свідками на вінчанні? Є якісь е, побажання?
Якщо є, наприклад, перепони у таїнстві хрещення, що, наприклад, чоловік і жінка разом не можуть бути хресними батьками одній дитині, чи якісь інші перепони, то в таїнстві вінчання таких перепон немає. Але ж одне, що ті, хто стають свідками, обов'язково повинні бути охрещені. Це мають бути християни.
Дуже дякую вам за цікаву розмову. А зараз пропоную вам переглянути рубрику «Запорука сімейного щастя», де черкаський вишивальник Сергій Притула розкаже про всі свої секрети сімейного щастя.
Черкаський вишивальник Сергій Притула, картини якого є гордістю нашого краю, може похвалитися не лише досконало вишитими портретами та пейзажами. Він вже двадцять років живе у щасливому шлюбі з коханою дружиною Анною та виховує двох дочок – Яну і Аліну. Чоловік говорить, що йому завжди в сім'ї затишно та комфортно. І хоча він з рідними проводить увесь вільний час, у їхній родині ніхто нікому не набридає. Секрет успішного сімейного життя простий – у кожного є улюблена справа.
Вони перші критики мої, вони і замовники. Є картини, які дружина сказала, от повинна вона бути тут. Е, Аліна, е, менша донька, то теж дай мені якусь схему, буду вишивати. Ну, вишивала. Факт той, що вміє, але можливо, що ще дойде до того, що воно щось захочеться. А ні, то й ні, це ж нав'язати цього неможливо. Я, я сам раніше вишивав так від, е, від часу до часу. Ну, прийдеш з роботи, ну, міг пошити. Якщо там пізніше трошки прийшов, там заморений, то міг і не братися до цього. А зараз це якось воно фанатично вже. Тобто я, я, я йду на роботу, в мене якийсь план є, що я должен зробити, щоб мені побачити картину цього портрета там в уяві якійсь. Потім приходжу з роботи, роблю, дивлюся там. Ну, тобто якісь думки. <laughs> Думки і весь час отак у процесі.
Ще одна запорука сімейного щастя Сергія Притули в тому, що його завжди підтримують рідні. Навіть коли чоловік робив свої перші кроки у вишиванні, дружина та дочки вірили, у нього все вийде.
Кожен у нашій сім'ї має щось, щось своє. І це своє, воно не мішає нікому по сусідству, ні дружині, ні дитині. Але в той же час і не, і не напрягає тебе від того, що, наприклад, якийсь час ти сидиш і на те ніхто не зверна, не звертає уваги, чи й ти не звертаєш. Тому що ти зайнятий любимим ділом. Мабуть, у цьому, оцій недоторканості такої, <laughs> мабуть, у цьому щастя. Але ж вихідні разом проводимо, і, і в парк можемо сходити, і погуляти, і магазини, і, і такі побутові всі питання вирішуємо то разом. Так що і знаходимося в квартирі ми досить багато часу кожен день. Тобто я приходжу додому там о п'ятій годині, і вона приходить. Все, ми ж з дому нікуди фактично не виходимо, або як виходимо, то вже разом. Ну і не надоїли один одному. <laughs> Мабуть, у цьому, ну, в кожного щось своє є, кожен може відключитися на щось своє, не тільки на якусь сімейну проблему. Мабуть, оце у цьому, це дуже хорошо, що якась розрядка є, якісь є, ніхто тебе не, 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 Не примушує до чогось. Може, може в цьому, не знаю. Мені комфортно.
Ми ж бажаємо, щоб у міцній родині Сергія та Анни Притул завжди були гармонія та розуміння. І чекаємо нових натхненних робіт від знаного вишивальника. На цьому я з вами прощаюся. Бережіть одне одного і підтримуйте в будь-яких ситуаціях. До зустрічі!